А мені все більше починають подобатися понеділки. Чорна п'ятниця і величезні знижки. Робота для студентів у Канаді, туристичний Калгарі, українське кіно у нашому місті і, звісно, подарунки. Усе це у твої новини Калгарі. Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Дуже радію тому, що ми розпочинаємо його вкотре разом з вами. І я намагаюся віддавати вам всю свою шалену енергію. Готую для вас завжди актуальні, яскраві, перевірені, корисні, продуктивні, інформативні новини. І сподіваюся, що вони допомагають вам адаптуватися і розпочати своє нове життя у новій країні і у нашому прекрасному місті Калгарі. Ну а мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. І, як завжди, я розпочинаю з того, щоб ви не забували прокидатися, посміхатися і вірити у світле майбутнє. А сьогодні відзначають Всесвітній день дитини. І повірте, у кожному дорослому всередині сидить маленька дитина, яка хоче трішечки уваги і смаколиків. А ці смаколики ми можемо знайти в українській кав'ярні у місті Калгарі. І сьогодні вони пропонують розпочати нам цей тиждень із гарячого шоколаду, і я не можу їм відмовити, тому що це один із моїх улюблених напоїв. Ну і звісно, подивіться на цей львівський круасан у місті Калгарі. Тож, якщо у вас зранку поганий настрій, вам потрібні ці два компоненти, і день буде неповторний. А до речі, у вівторок у їхньому закладі буде лунати жива музика з четвертої дня до шостої вечора. Тож обов'язково завітайте. А ми з вами переходимо до новин. У Едмонтоні Uber допоможе з прибиранням. У Едмонтоні Uber запускає інноваційний експеримент сервіс під назвою Uber Tasks. Тепер жителі міста можуть не лише замовити транспорт чи доставку їжі через Uber, але й наймати людей для виконання різноманітних домашніх завдань – від збору меблів та прибирання снігу до допомоги з паркуванням. Uber Task розширює спектр послуг. Це не лише зручно для користувачів, але і можливість для водіїв та кур'єрів Uber заробляти додатково, використовуючи свої навички та інструменти. Нововведення обіцяє стати важливим кроком у розвитку комунікації в регіоні. А студенти у Канаді будуть заробляти менше. З нового року студенти у Канаді повертаються до минулого обмеження двадцять робочих годин на тиждень. Тимчасовий захід, введений минулого року для розширення можливостей студентів, закінчується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це рішення було спрямоване на надання іноземним студентам можливості отримати цінний досвід роботи та допомогти заповнити нестачу робочої сили в Канаді після пандемії. З дві тисячі двадцять четвертого року знову доведеться дотримуватися двадцятигодинного робочого дня. І, як відомо, іноземні студенти у Канаді сплачують тридцять сім тисяч вісімдесят один долар за навчання, при тому як канадійські студенти сплачують усього лише сім тисяч сімдесят шість доларів на рік. Поговоримо про Чорну п'ятницю. Ну, не для кого не секрет, що знижки вже діють протягом двох тижнів. Але саме зараз я хочу вам розповісти про магазини, у яких ви зможете знайти приємні знижки п'ятдесят відсотків, і вони дійсні до кінця робочого тижня, до двадцять четвертого листопада. Amazon пропонує знижки п'ятдесят відсотків на свої товари. Якщо ми говоримо про Ross, то він пропонує купити товари для жінок, дітей, е, з великою знижкою до шістдесяти відсотків. Також до шістдесяти відсотків вам дарує знижку магазин Marks. До тридцятого листопада Samsung пропонує вам знижки на декілька сотень доларів. Також поговоримо про Walmart, тому що до двадцять дев'ятого листопада у них будуть знижки до сімдесяти відсотків. Best Buy, де ви можете придбати різну техніку, також пропонують зекономити сорок відсотків ваших коштів. Звісно, Apple також не стоїть осторонь і приготував для вас знижки від двохсот тридцяти до дев'ятисот п'ятдесяти п'яти доларів при обміні iPhone одинадцять або навіть і вище. Якщо ви замислювалися над подарунком для дітей, то Lego пропонує вам знижку сорок відсотків. Ще, звісно, є Sephora, дівчата, там знижки до п'ятдесяти відсотків. На всі магазини, які пропонують дійсно дієві знижки, я прикріплю вам посилання в описі під відео. Обов'язково переходьте, купуйте речі і ще закину в Телеграм інформацію про магазин, де ви зможете придбати окуляри. Я замовила там дві пари і дійсно знижки працюють. Приємний сервіс і висока якість. Калгарі стає все більш туристичним містом. Тепер місто приваблює не тільки своїми краєвидами та природою і можливістю швидко дістатися гір, а також архітектурою, що стає більш різноманітною та цікавою для туристів. Такі споруди, як будинок Боу, Телускай, Калгарійська публічна бібліотека, новий центр бі ем о та майбутні проекти перетворюють архітектурний ландшафт міста у привабливе місце для туристів. Трансформаційний шлях та відкритість міста змінюватися привертає також архітектурних ентузіастів з усього світу. Мер Калгарі Джоджі Гонтек зазначила, що роки роботи послідовних міських рад нарешті видали свої плоди. Ми створюємо хвилі на міжнародному рівні, і це тому, що люди люблять наше місто. Нас називають найкращим містом для проживання, нас визнають найбільш дружелюбним містом. Місто дуже швидко розвивається і дає змогу розвиватися і вам, і я спостерігаю за багатьма проектами, зустрічами, конференціями, за тим, як працюють із новоприбулими, взагалі з іммігрантами, скільки для них різних програм, і про це все я буду розповідати вам зовсім незабаром у своїй програмі, тому що вже налаштовую комунікацію з різними організаціями, що допомагають новоприбулим. І знаєте, що я вам скажу? Тут є де розгулятися, тут є що робити. Найголовніше – будьте в центрі подій, підпишіться на YouTube канал, дзинькніть у дзвіночок, щоб не пропускати наступні важливі відео, а я обіцяю вам, що буду шукати відповіді на ваші запитання. Якщо вони виникають, залишайте їх в коментарях під цим відео.
Я дуже хвилююся, але хочу презентувати вам нову рубрику, яку буду створювати разом зі своїм колегою-журналістом Євгеном Галкіним. Він з України, він працює на телеканалі «Суспільне». І у нас зараз буде відбуватися така колаборація, коли він буде розповідати вам про новини України прямісінько із України. Але, на мою думку, це дуже важливо, щоб ми не втрачали зв'язок із нашим домом і щоб українці по всьому світу дійсно були об'єднані. Тож я з хвилюванням, трепетом і любов'ю передаю слово Нікіті.
Всім привіт! Ангеліно, привіт! Мене звати Нікіта, я журналіст і просто з середмістя столиці буду розповідати найактуальніші новини про Україну. У нас тут вечір, мінус два, тож не гаємо час і швиденько до найсвіжішого із неньки України. Поїхали! Ну і спершу до новин із фронту за тиждень. За даними Генштабу, ворог продовжує атакувати місто Авдіївку і не припиняє спроб захопити це місто. Збройні сили України, втім, за тиждень досить успішно розбили велику кількість ворожих колон, чим сповільнили цей наступ. Також ворог продовжує атакувати біля Бахмуту та неподалік від Мар'їнки. Ну і маємо певний успіх. Збройні сили також, за даними військового керівництва нашої держави, змогли досягти певних успіхів на півдні. Зокрема, йдеться про ліву частину Херсонщини, яка, нагадаю, є окупованою. Але тут зайвий розголос нам не потрібен. Тож, якщо хочемо отримувати більше таких новин і допомагати нашим Збройним силам, не забувайте донатити та виходити на мітинги в своїх містах, адже потрібно світу і канадцям нагадувати про те, що в Україні триває війна. Канадський уряд разом із ООН за програмою розвитку передали до України п'ять автомобілів швидкої допомоги Сі-класу. Ці машини обладнані всім необхідним, тож зможуть підсилити медзаклади у таких регіонах, як Дніпропетровський, Запорізька, Чернігівська та Харківська області. Дякуємо канадському уряду і продовжуємо підтримувати Україну. Платформа United двадцять чотири проводить розіграш унікальних лего-конструкторів із українськими пам'ятками. Зокрема, йдеться про Ластівчине гніздо в анексованому Криму, монумент «Батьківщина мати» у столиці або ж водонапірну башту в Маріуполі. Якщо вас зацікавило і хочете отримати такий унікальний конструктор, то потрібно перейти на платформу United двадцять чотири і задонатити до двадцять восьмого листопада від двадцяти чотирьох доларів. Якщо зацікавило, переходьте і донатьте. І бажаю успіху! І наостанок до новин культури, а саме поговоримо про Євробачення. сімнадцятого листопада Суспільне мовлення оголосило короткий список із десяти фіналістів нацвідбору на Євробачення. Втім, це не всі учасники. одинадцятого зможемо обрати ми з вами. Е, як та коли організатори оголосять дещо пізніше, але загалом сенс буде в тому, що саме голосуванням від глядачів буде обраний одинадцятий кандидат, який зможе позмагатися за право представляти Україну на найбільшому європейському пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Тож слідкуємо за перебігом конкурсу, і я буду передавати, Ангеліно, тобі слово. Е, давайте переносимося до Канади.
Я невимовно щаслива і вдячна Нікіті за те, що він знайшов час у своєму щільному графіку, бо він активний журналіст, він часто їздить у зони бойових дій, знімає сюжети про наших військових. І я ціную людей, які віддаються так своїй справі, які так люблять те, чим вони займаються. І вже наступного понеділка ми знову зв'яжемося з Нікітою. Дякую йому, дякую вам. І в гарному настрої давайте переходити до випуску про події. Розпочати я хочу з надважливої новини. І разом із Конгресом Канади, Альберти, а також міста Калгарі ми запрошуємо вас двадцять п'ятого числа до Дня вшанування жертв Голодомору. Відомо, що за цей період планомірно, жорстоко, дякуючи владі Радянського Союзу, загинуло сім мільйонів людей на території України. Є новина від Світового конгресу українців. Парламент Уельсу визнав Голодомор геноцидом проти українського народу. Резолюція, прийнята Уельським парламентом, стверджує, що Голодомор був умисним злочином, скоєним та спрямованим Сталіном та урядом Радянського Союзу проти народу України. Резолюція також вдячна важливій ролі валійського журналіста Гарета Джонса у привертанні уваги світу до жорстокості Голодомору. Крім того, вона висловлює тверду підтримку України в її важкій боротьбі проти російської агресії. Глобальна кампанія визнання Голодомору в Україні як геноциду продовжується. двадцять п'ятого листопада в Україні та Канаді усіх українців запрошують до цього дня вшанування жертв Голодомору. У місті Калгарі це буде відбуватися у суботу об одинадцятій годині у культурному центрі церкви Святого Володимира. У місті Едмонтоні з одинадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль у Сіті Холл буде проводитися виставка «Війна не закінчилася». Для того, щоб привернути увагу вкотре іноземців і українців і взагалі нагадати і дати відповіді на це запитання, яке ми зараз часто чуємо, а в вашій країні війна закінчилася. Щоб дізнатися більше про подію, а також завітати на офіційний сайт Молодіжного українського національного об'єднання у місті Едмонтоні, просто зазирніть в опис під цим відео. А я хочу сказати, що для мене величезна честь співпрацювати з містом Едмонтоном, і тепер ви будете мати більше новин у Твої новини Калгарі. Наші українці мають бути об'єднані повсюду. Цей тиждень насичений різноманітними подіями, і вже двадцять третього листопада я запрошую вас завітати на концерт гурту «Калуш Оркестра». Вони завітають до міста Калгарі і обов'язково подарують вам незабутні емоції, а також атмосферу дому. Також двадцять п'ятого числа з дванадцятої до чотирнадцятої нуль нуль ви можете завітати на живу зустріч від жіночого бізнес-клубу у місті Калгарі і дізнатися більше про те, як підготуватися до подання Своєї податкової декларації. І е, Ольга Чекалюк, українка, яка вже десять років проживає у Канаді, розкаже вам про це, тому що вона вже має сім років досвіду у бухгалтерській справі. І про те, які терміни подання заявки, і чого взагалі потрібно очікувати, що буде, якщо ви її не подасте, про все це ви дізнаєтеся більше. Звісно, лінк активний із усією інформацією на вас чекає в описі під цим відео. А от у п'ятницю Гульба влаштовує для вас українське свято, українські вечори з українською музикою, українська справжня дискотека. Ці люди точно знають, що вони роблять, і кожного разу у них якась нова тематика. Ось цієї суботи у них був стендап-вечір. А вже на цю п'ятницю вони приготували стовідсотковий український плейлист. Тож не впустіть свою можливість трішечки розкачати своє тіло. У Калгарі події на будь-який смак і на кожен день. І двадцять четвертого числа захоплююча подорож чекає на вас у театрі Джойс Дулітл. І ви зможете дізнатися про історії людей, що також зіштовхнулися з імміграцією. Вони будуть розповідати свої особисті історії через театральну сцену. І там буде виступати наша українка, актриса із міста Харкова зі своєю історією про війну. Тож раджу вам прийти, підтримати і дізнатися більше про тих людей, що також обрали Канаду і місто Калгарі своїм домом. А далі з чашечкою гарячого шоколаду мені хотілося б розповісти вам про грудневі події. І вже першого грудня Ukrainian of Calgary Association запрошує вас на вечір живої музики, де ви зможете познайомитися з Анастасією та Олександром. Вони неймовірні професіонали своєї справи, скрипка, гітари, що просто заберуть вашу душеньку і перенесуть у якесь неймовірно комфортне та душевне місце. І, звісно, у цієї події є благодійна мета – зібрати кошти на медикаменти, що потребують у нашій Україні. А на завершення у мене для вас сюрприз. дев'ятого грудня у місті Калгарі буде прокат української кінострічки.
Шановні українці, вітаємо вас з всесвітньою прем'єрою фільму «Велика прогулянка». Сама йду і вас запрошую. Можна навіть з дітьми. Велика прогулянка.
Раніше компанія вже привозила до нашого міста кінострічку «Довбуш». І скільки було позитивних відгуків, скільки було реакцій на це. Давайте знову зберемося, підтримуємо українське кіно, а трішечки, так знаєте, відчуємо свого дому ось тут у Канаді, на іншому континенті. І мені здається, у зимову пору подумати про ось таку відпустку, про літо і побачити знайомі обличчя, які ми раніше дивилися на українському телебаченні, в українських кінотеатрах. Мені здається, це буде дуже-дуже приємно. Якщо ви вже готові йти на цей показ, я запрошую вас в опис під відео придбати квиточки, а також за вашу постійну підтримку українського контенту, українського кіно, української музики і збагачення нашої української ком'юніті у місті Калгарі, хочемо розіграти разом з організаторами для вас два квиточки на цей кінопоказ. Умови знову дуже прості. Напишіть, будь ласка, коментар від семи слів.
Це може бути будь-що. Ваші враження, те, чого вам не вистачає, ваші зауваження, ваші побажання. Обов'язково подаруйте ваше серденько цьому відео. Не забудьте підписатися і дзинькнути дзвіночок. І вже наступного понеділка методом рандомного відбору, знову ж таки через оці номерки, будемо обирати переможця. І хтось піде з другом або з подругою на показ української кінострічки у місті Калгарі. На сьогодні це всі новини, але я точно не прощаюся з вами надовго. Я вже готую для вас цікаві розмови, інтерв'ю, корисну інформацію, поради. Усе те, що могло б хоч трішечки полегшити вам життя у новій країні, адаптацію тут. Ну і я сподіваюся, що підняти настрій. Мене звати Anhelina Taran, ви дивилися «Твої новини Калгарі», перша україномовна програма вашого міста. Якщо у вас є новини, події, якими б хотілося поділитися, будь ласка, пишіть мені на пошту, будемо опрацьовувати і будемо ділитися, збиратися, об'єднуватися і жити то життя. До зустрічі! Па-па!